Що ж там принесла?
Коротше, кавалерочка, скажу вам тако. Я сьогодні перший раз їздила сама на Нову пошту. І скажу вам, трохи тупила по дорозі. Ну, але то нічого. Так в чому була, в тому й погнала. Віталій каже, давай, їдь, вчися, мусиш вже навчитися їздити сама.
Угу.
Так що роблю, вгадай, що.
І що то є? Що забрала?
Я не повірю, що ти не знаєш, що це є.
Ну, догадуюсь.
Догадуєшся?
Угу.
Зараз тако, поки я буду вдіватися, ти маєш то приготувати. Окей? Окей?
Та легко.
Що що?
Легко.
Боже, дивися, яке упакування. Я завжди що?
Ні.
Потім оце використовую, кавалерка. Я то не викидаю. Ну, як ви вже зрозуміли, кавалерочка, це є равлики.
Равлики.
Але ті равлики я замовила до Дня Святого Валентина.
Угу.
Так що зараз щось їмо і ховаємо до Дня Святого Валентина.
Угу.
Ескарго.
Угу.
То є мікс такий. Вони смачні. Я, до речі, равлики тепер всі люблю. Я собі вже.
Ну, таке нічого, до речі.
Та вони дуже смачні. Ти колись не хотів, не хотів.
Угу.
Бачите, кавалерка, яке упакування? Ескарго, бачите, все льод є, тільки з Нової пошти. Я завжди, коли замовляю, чекаю, коли воно пікне, щоб зразу їхати і забирати їх з Нової пошти. І подивіться, і ось цей. Коротше, всі мікси.
Угу.
Оцей во один кварто чиз.
Кварто. Кватро чіз.
Угу, то все. Так що, які готуємо?
Угу.
Що всі готуємо. Якщо піде добре, то замовлю ще на Валентина, ні?
Ну.
Я щось так їх захотіла, що я не можу передати. Так, знаєш?
Ну, вони, до речі, такі смачні. Мені заходять, ну.
Дуже, правда? Так що я йду вдіватися, а ти їх готуй.
Угу.
Ти знаєш, що робити, якщо не знаєш, будь ласка, інструкція тут є, все написано, все.
Угу.
Одним словом, тут ти не заблудишся я. А я йду поки одягатися, бо то що ти вдіти, то що я не вдіта.
Угу.
Інструкція, давай, готуй. Погнали.
А, дивіться, які вони.
Смачнезні, правда?
Угу.
Боже, ти знаєш, я ніколи равлики не любила. Це я, в принципі, ніколи не їла. Дивись, скільки тут начинки.
Йой.
То взагалі. І зараз так от так легонько. Мгм.
Який соус, Коля.
Та слухай.
Боже, дивись. То перше тако їмо, а потім, ти знаєш, пальцями все вишкрабуємо, язик пхаємо все.
Угу.
Чекай, чекай, чекай. Диви. Диви.
Ще є.
Та то вообще. Просто валом начинка. Гаряча холєра.
То знаєш, то той варіант, коли ти <clears throat> розумієш, що ти їш щось таке екзотичне, не то, що кожен день.
Угу. Так.
І воно таке прям прикольне.
Ну така ж.
І воно так аж деколи їх після якраз скуштував, і деколи аж хочеться.
Угу.
Потім ще знову, знову замовити, бо то не таке, що кожен день їш, і не таке, що там раз, коли якісь свята, як там День закоханих, собі тако замовив і точно знаєш, що ти щось таке оригінальне якесь.
Угу. То вообще. Дивись. То я тобі роблю.
Прям.
Я тобі зараз таку канапку зроблю, що ти такої ще в житті не їв.
Та ясно.
Та серйозно? Угу.
Блін.
Дивись, дивись.
А як вони пахнуть?
А які вони смачні, що там пахне.
А смачні то просто.
Вау. Але саме головне, що самі равлики ще гарячі є, знаєте, бо то тільки-тільки витягнув.
Та тихо, помалу.
Дивись, дивись. Дивись.
Та дивись, дивись.
Та то вообще. Кавалерочка, не забувайте, що попереду День Святого Валентина. І ви собі, своїй коханій людині можете так само зробити ось такий шикарний вечірній святковий стіл. Замовити собі ось такі равлики. Вони є реально дуже смачні. Я ніколи не могла подумати, що я їх полюблю. Равлики – це просто моя любов.
Ну, мені теж подобається.
І які би ви не взяли, вони всі є дуже-дуже смачні. Але якщо не знаєте, які брати, ви собі можете перше замовити ось такі сети. Бачите, є мікс гранд сет, є кватро чіз,
Кватро чіз. Ремулат.
ремулат. Ну, тут дуже багато є равликів з різними смаками. Є ось такий мікс гурме сет. Ну, взагалі, кавалерка, всі равлики є дуже-дуже смачні. І ви їх можете придбати в одному інтернет-магазині, посилання залишаю. Також йде ось такий буклет, інструкція. Треба всього-навсього духовку розігріти на 180-200 градусів, поставити ці равлики туди, зачекати 10-12 хвилин і вуаля, равлики готові. Саме краще равлики їсти з такими грінками. Ну, це дуже смачно.
Угу.
Кавалерочка, Відправляють Укрпоштою по цілій Україні.
Новою.
Новою поштою. По цілій Україні. Приїжджають вони ще заморожені, льод всередині. Ціна сетів від 300 до 320 гривень, залежно який ви оберете смак. Мінімальне замовлення равликів – два сета. А якщо замовляєте від чотирьох сетів, доставка тоді йде безкоштовно. І, до речі, зараз на сторіночці крутиться відео, що вони формують бокси до Дня закоханих, до 14 лютого. Тобто там йде вино, макаруни і равлики. Ну це просто ідеально. Кавалерка, я вже не можу навіть говорити.
Вечерю.
То є Бери, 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 бери.
Дай мені, то мені.
Не можу навіть говорити. Бачите, і такі палички обов'язково дають. Тому що як ви ті равлики будете їсти? Боже, ви подивіться, оце скільки тут сиру. Боже, подивіться. Я в шоці. Їх треба швидко так їсти, знаєте?
Ну, я кажу, то коли тако їш, то от розумієш, ти їш щось таке оригінальне, екзотичне.
Щось не таке, як завжди.
Так. І воно таке прям дуже смачне.
Ти, Віталік, не відволікайся, тримай камеру, бо я ще не наїлася. А вже як наїмся, то вже можна камеру виключати, бо їсти. Ну, якщо буде що. Але, кавалерка, реально, вони такі смачні. Дивіться, скільки начинки. То просто. Подивись.
Ну.
То один сир. Та таке їсти, то одне задоволення. Так що, кавалерка, всім смачного, хто їсть, ну а хто не їсть, швиденько замовляйте собі равликів.